Дякую, дякую, мої хороші. Запрошуйте завжди, і так, знаєте, як станемо десь о п'ятій, закінчимо о десятій, перервемося, а потім до одинадцятої, до двадцять третьої, щоб потім добігти, да, до, ну, коротше, комендантська годинка, да, наша буде, да, да, да.
Надія планує святкування нашої перемоги, ви розумієте?
Я вже на, на, да, на перемогу.
Тобто наближає, наближає її своїми бажаннями.
Дякую, дякую дуже. Ми, ми всі віримо, нам не треба втрачати віри, це однозначно. І у нас тільки два виходи. Тільки два виходи. Один, або ми їх, або знову ми їх. Але про що це сказали? Ні, нам не годиться, у нас тільки, у нас тільки так має бути, розумієте? Да, тільки два виходи. Або ми їх, або знову ми їх. Я вам